«Нива» завітала в гості до «Миная». В п'ятому турі чемпіонату України з футболу в першій лізі закарпатський клуб приймав удома тернопільський колектив. Господарі активно розпочали, але гості призвичаїлися до манери гри суперника і самі йшли вперед. Одна з атак принесла результат. Пас партнера у воротарському майданчику візаві замкнув Богдан Козак уже на сімнадцятій хвилині. нуль один. «Минай» пробував відігратися, але в одному з контрвипадів свого добився Дмитро Галадей. тридцять перша хвилина, нуль два на табло. Із цим суперники пішли перепочити.
Хотів би привітати своїх хлопців. Вони сьогодні заслужили на цю перемогу, важко працювали, ми її чекали. Десь е, трохи нам в минулих іграх за хорошої гри не вистачало десь забитих м'ячів, маючи де в яких іграх перевагу. А сьогодні так сталося, що той план, який ми вибрали на гру, він спрацював в першому таймі.
Після перерви закарпатський клуб прагнув відігратися. Він більше володів м'ячем, частіше став бити по воротах, а їхній суперник покладався на контратаки. Арбітр навіть додав дев'ять хвилин, проте рахунок у зустрічі так і не змінився. Гості надійно захищалися, доволі несподівано підопічні Желька Любеновича дома в двох зустрічах набрали тільки одне очко.
Вітаю Ниву з перемогою. Вони сьогодні заслужено виграли.
Вони сьогодні заслужено виграли, я не міг пізнати свою команду, команду, яку я треную, яку я готував.
Я не мог узнать свою, свою команду, то не команда, которую я тренирую, которую, которую я готовил к этой игре.
Сьогодні дуже важлива гра, переломна, можна сказати, тому не зрозуміло, що сталося з моєю командою.
Для меня была очень важная сегодняшняя игра, переломная, можно сказать, поэтому эм, непонятно, что проблема в мне, я готов уйти.
Мені потрібно розібратися, але якщо причина в мені, я готовий піти. Після чотирьох зіграних матчів «Минай» на шостому місці з чотирма очками. Хуст залишається на дев'ятому, нуль залікових балів після трьох ігор, і цей ще один закарпатський клуб може знятися зі змагань через фінансові труднощі. А лідирує агробізнес із Волочиська зі стовідсотковим результатом дванадцять очок у чотирьох зустрічах.